Миколаїв другу добу приймає жителів Херсонщини, які змушені виїжджати з рідних домівок через підтоплення внаслідок підриву окупантами греблі Каховської ГЕС. У місті розгорнули пункти тимчасового прихистку, де люди можуть отримати речі першої необхідності, гарячу їжу, напої, засоби гігієни і навіть корм для домашніх улюбленців.
На тих, хто хоче залишитись, є місця в гуртожитках, але більшість їде все ж таки в інші регіони України. З ними поспілкувалася наша кореспондентка Наталія Якобсон. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо тебе, тож розповідай, як в цілому організований весь процес і чи потребують ще багато людей допомоги.
Поганий зв'язок. Вітаю, колеги. Я хочу сказати, що організований вже другу добу дуже швидко процес у нашому місті, дуже швидко і на високому рівні. Підключилися абсолютно всі служби і абсолютно всі волонтери. І вони роблять все, що можуть. Назбирали купу теплих речей, літніх, дитячих, корм навіть для домашніх хатніх тварин. Вони зустрічають ці потяги і стають на пероні, щоб вручити людям їжу і речі необхід-, першої необхідності, які їдуть далі транзитом через Миколаїв. Приєднуються до них волонтери з інших регіонів, які можуть, наприклад, допомогти транспортом. І один такий волонтер Павло з Одеси, він вивозить людей власним рахунком. Пропоную далі послухати його пряму мову з цього приводу.
Є автобус на п'ятдесят посадочних місць і маленький бус. Евакуація як і людей, і в Одесі підготовлений е, общежиття е, на двісті чоловік вже чекає. Тому так, тому приїхали і зараз чекаємо потяг. Будемо вже бачити, скількох осіб ми можемо з собою забрати.
Є гуртожитки для людей і в Миколаєві, але більшість із тих, хто евакуйовується з Херсонської області, не залишаються в нашому місті. Вони проїжджають транзитом в інші регіони, такі як Львів, Хмельниччина, а також Дон, е, господи, інші міста України. І а, хочу сказати, що не всі чекають на допомогу волонтерів або міської чи обласної влади. А, наприклад, хтось забирає своїх стареньких батьків самотужки із підтоплених районів Херсона, як зробила Олена разом з чоловіком. Пропоную далі послухати її пряму мову.
Вони проживали в районі Х Б К, тобто набережна, пляж Лілея, тобто до них зараз вода поступово підходить. Ну, переляк, звичайно, страшний.
Тобто зараз оформлюємо допомогу, дуже надіємося, що дадуть, а так ми її забрали, тобто вона буде проживати у нас.
І протягом останніх трьох годин дуже стрімко вода почала прибувати і в акваторії річок Миколаєва. Нагадаю, у нас їх дві – це Південний Буг і Інгул. І більшість споруд прибережних в нас вже значно притоплені, але найгірша ситуація на річці Південний Буг, в найнижчій точці – це мікрорайон Намив, штучно створений мікрорайон, якому дуже небезпечні всі ці підмивання водою. Він стоїть на граніті і наметаний піском для того, щоб тут стояли дев'ятиповерхові будівлі. Для того, щоб убезпечити будинки, до яких залишилося вже менше ста метрів, місцева влада вигнала важку техніку, а також співробітники. Вони створили спеціальне штучне перепону. Вона працює за принципом акваріума, і коли вода підійде до краю, вона має зупинитися і далі не піти. Ну, звісно, якщо вода стрімко не стане прибувати, але кажуть, що пік вже пройшов, і тому ми сподіваємося, що все минеться. А на цьому це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Наталю, дякуємо за інформацію. З нами на зв'язку була наша кореспондентка Наталія Якобсон, яка розповіла про допомогу евакуйованим жителям затоплених регіонів.